Привіт усім! В ефірі рубрика «Веселий мікрофон» і я, Ангеліна Гупала. Сьогодні у програмі говоритимемо про міфи і легенди. Адже в кожній країні, в кожному мегаполісі, невеликому місті чи навіть селі є багато цікавих історій. Хтось вважає їх вигадками чи фантастикою. Інші ж вірять, що у міфах і легендах є частина правди. А що ж думають про це діти? Дізнаємось далі у програмі. Для початку розберемося, що ж таке міф. Це вигадане оповідання про минуле. Міфи часто розповідають про мужніх героїв, про богів, людей з чудодійними силами і навіть про привидів. Уявляєте? Міфи поширені по всьому світі. Кожен народ має свої історії. Є міфи давньої Греції, стародавнього Єгипту. Їх ви, мабуть, вивчали у школі. У них розповідається про богів, у яких колись давним-давно вірили у Греції та Римі. Наприклад, Амур – бог кохання, Афродіта – богиня краси, Геліос – бог сонця, Геката – богиня ночі, Посейдон – володар морів, Фортуна – богиня щастя, а Зевс – наймогутніший із богів грецького народу. І всі вони – міфічні істоти. А ми поговоримо сьогодні про міфи українців. Наші предки також вірили у чудодійні сили природи, вірили у магію і тому вигадали чимало міфів. Наприклад, є міфи про русалок і водяних, які живуть у річках і озерах. А ще кажуть, що у лісах є мавки, лісовики. Ви тільки уявіть собі, люди вірили навіть у те, що існує Змій Горинич. Ось так. Ти віриш у міфи та легенди?
Так.
А які ти легенди знаєш?
Про створення України.
Як ти думаєш, легенди це правда чи вигадка?
Я думаю, що легенди – це вигадки.
Ти віриш у міфічних істот, наприклад, русалок?
Я в русалок не вірю.
Як ти думаєш, що таке легенда?
Легенда – це видумана історія.
А ось легенда – це розповідь про якусь чудесну подію, яку всі вважають правдою. Часто у ній є багато фантастичного і вигаданого. Але легенда – це не казка, тому й дорослі вірять у легенди і люблять їх слухати. Особливо туристи з рідних міст захоплюються легендами про Львів. Ох, а їх є дуже багато. Наприклад, легенди про левів. Не секрет, що Львів називають містом тисячі і одного лева.
Але більшість людей не задумується, чому це так. Дехто вважає, що то зовсім не леви. Якщо придивитися уважніше, то можна помітити, що ці тварини схожі на людей, а точніше на львів'ян, які за своє життя зробили щось корисне для рідного міста. За легендою, є одна ніч у році, коли всі скульптури левів оживають і збираються у потаємному місці на збори. Головний на цих зборах лев із високого замку. Всі учасники таємно вирішують важливі справи, придумують, як захистити наше місто від ворогів і всіляких негаразд. А ви вірите у те, що ці леви можуть ожити? А ще існує легенда про те, що на Личаківському пагорбі є справжнісінький скарб. А було все так. Богдан Хмельницький з військом вирушили завойовувати Львів. Але мешканці міста не хотіли війни і заплатили гетьману відкуп. Багато золота і різноманітних коштовностей. Козаки заховали усі ті скарби на Личаківському пагорбі. Кажуть, що вони й досі там лежать. Ну що, хотіли шукати скарби у Львові? Думаю, не варто, бо це тільки легенда. Справді, про Львів є чимало цікавих розповідей. Ну, наприклад, нещодавно з'явився ще один міф про місце, де здійснюється бажання, але ж лише одне бажання на день. І вголос його говорити не можна. Ну що, вам цікаво, що ж це за місце? Воно неподалік Домініканського собору, а якщо ще точніше, то це пам'ятник відомому художнику Никифору Дровняку. Цьому пам'ятнику всього кілька років, а довкола нього вже ходять легенди. Кажуть, якщо потерти носа пам'ятнику, здійсниться будь-яке бажання. Ось такий міфічний художник. Ти віриш у міфічних істот?
Ні, я не вірю, тому що це вигадки. Багато людей вірять в них. Навіть колись стародавні люди вірили, що бувають русалки, буває навіть тиждень русальний. І я не вірю, бо це вигадки.
Які ти знаєш легенди?
Про створення Львова, про калину, про те, як Бог обдарував дівчину піснею. Ще знаю про очарування русалок хлопця.
Яких міфічних істот ти знаєш?
Водяних, русалок, Змія Горинича.
Про кого розповідається міф?
В міфах розповідається про богів і про людей, які були в давнину.
Які ти міфи знаєш?
Про створення світу і Дедал і Ікар. І ще дуже багато є міфів про Львів і про всю країну.
Що ж, міфів і легенд у нашого народу вдосталь, хоча вони й не зовсім правдиві, але слухати їх завжди цікаво. Сподіваюсь, вам сподобались мої розповіді. А на сьогодні це все. В ефірі була Ангеліна Гупало. Бувайте!